Антоніна Старинська 24 роки працює на підприємстві «Житлосервіс» двірничкою. Прокидається щодня о 4:30, аби містянам було приємно йти чистими вулицями на роботу.
Саме важче осінь, зима. Осінню там листя треба позагортати, попакувати в мішки. А зимою просто що важче, в чому важче, треба раніше встати, поки люди виходять наші, щоб їм підгортати дорожки, алейки, тротуари ті всі.
До цього жінка трудилась у податковій інспекції, але змінила кабінет на іншу роботу, бо довелося доглядати за хворою мамою та бабусею.
Захворіла мама з інсультом, попала в лікарню, бабушка лежача в мене була. Мама раніше за нею доглядала, тепер мені треба було і за мамою, і за бабушкою доглядати, і село, і городи. І так мусила щось шукати таке, щоб мені підходило, щоб ще до них довідуватися.
Обидва сини пані Антоніни – військовослужбовці, тому ранок починається із молитви за найдорожчих та короткого дзвінка або СМС. 24 лютого був досить емоційний день для жінки. Тоді вона відчула, що ця війна надовго.
Вийшла на роботу, і сирена. Я думала, що я десь, розрив серця получу. Я думала, що я так готова була і на коліна падати, і кричати. Я так кричала, я нікого не чула, я не бачила нікого. Я казала, що кажу, Боже, то як так таке сталося? Щоб наші діти зараз йшли і знову воювали,
Як і в кожної матері, серце пані Антоніни переживає за захисників, котрі не вдома.
щоб з полону поверталися діти. Щоб ті мами, щоб безвісті пропали, їхні діти понаходилися. Закінчення війни і повернення дітей додому.